На сьогодні Коростенський завод МДФ працює на 30% від своєї потужності. Вже декілька місяців на підприємстві тривають роботи по реконструкції та переоснащенню очисних споруд води. Ми поцікавилися у спеціалістів компанії, яка встановлює нове сучасне обладнання, щодо його якості.
Оборудование ведущих мировых брендов в области очистки сточных вод. Мы украинская инжиниринговая компания, но здесь задействованы самые передовые технологии и единицы оборудования.
Як зауважив технічний директор заводу Олег Сова, очисні споруди організовані таким чином, що вся технічно забруднена вода проходить передочистку на очисних спорудах, після цього повертається для виробництва плити МДФ. На підприємстві діє повністю закольцований цикл водного балансу, який забезпечує мінімальний скид у міські очисні споруди. Ефективність нових очисних споруд забезпечується на рівні 98%, зазначив технічний директор заводу.
Сам проект, який був розроблений компанією «Потенціал 4», пройшов всі експертні погодження і висновки як Житомирської екологічної експертизи, також санстанції Київської, Центральної санітарно-епідеміологічної служби країни. Якщо говорити про вартість обладнання очисних споруд, вартість цього проекту коливається в розмірах 13 мільйонів гривень. Це є достатньо дороге і обладнання, і воно є найбільших європейських брендів. Закінчення робіт на сьогоднішній день планується на 15-20 вересня. І під цей період ми будемо планувати на вихід на максимальну продуктивність роботи заводу.
Коростенський завод МДФ виконує усі зобов'язання, які взяв на себе щодо реконструкції очисних споруд. Ми і надалі будемо тримати на контролі ситуацію на підприємстві.